Люди часто не задумуються над тим, наскільки важливо підігнати посадку на мотоциклі і органи керування під себе. Це прям архі треба. Якщо ви перший раз сідаєте на мот, у нас тут є не на всіх мотоциклах, але є регулювання. У моєму випадку тут отака пімпочка, на китайських ручках тут такі тріщотки стоять, положення. На ручці тормоза у нас по-любому є регулювання дальше, ближче, в залежності від того, коротка у вас лапа, довга у вас лапа, тут все регулюється. Чому це важливо відрегулювати? Щоб вам, коли ви будете кидати лапу на тормоз, щоб вам не доводилось тягнутися десь от далеко, бо це буде трохи біда, ви не встигнете перехватувати собі пальцем. У мене система їзди на мотоциклі називається fuck off, тобто я тільки одним пальцем постійно гальмую. У мене в такому положенні я весь час їжджу, один палець вперед, один сюди. Так само стосується і щеплення. На щепленні постійно один палець, бо це мотард, на ньому їжджу швидко, інтенсивно, але на будь-якому мотоциклі я так, в принципі, їжджу. Один палець або два вперед і все. Більшість навіть не подумає про те, що треба відрегулювати під себе лапку переключення передач. Я коли цей мот тільки взяв, лапка передач була ось тут. Вона от була на отакій висоті. І з чим це виливалось? При динамічному наборі, розгонах і коли тобі, грубо кажучи, треба зашинковувати передачі, бляха-муха, не довтикуються передачі. Вилітає, вибиває. Я думав, що щось проблема з коробкою. Потім подумав, подивився, а оказується, треба рычаг поправити. Виставив його в правильне, комфортне положення, конкретно під мою граблю. Ось результат неправильної висоти рычага. От подивіться, отак я забивав, ну, включав передачі. Оце стійки на цьому положенні. Коли я все відрегулював, перемістилось само собою якраз на центр цієї площадки, грубо кажучи, це на першу фалангу великого пальця. І все. І удобство переключення, і коробка запрацювала правильно, і відчуття правильні, і все абсолютно стало правильним. Не лінуйтесь один раз. Якщо самі не розбираєтесь, попросіть людину, яка в цьому шурупає, і підрегулюйте всі органи керування під вас. І тоді вам буде і комфортно, і безпечно кататися на вашому дручку.